Яка війна? двадцять перше сторіччя на дворі. Та куди? Квартира, робота, я не можу.
Робота? Смішний ти, Олеж.
Що смішне?
Тому що життя, яке було до цього моменту, закінчилося.
Хлопці, ти живий?
Це ж треба стільки нечисті на нашу землю прилізло.
І все це в двадцять першому сторіччі. І куди ви направляєтесь? В Київ. У мене там дочка вчиться. З самого ранку не можу додзвонитися.
Ви шукаєте Анну Гуренко?
Що сталося?
Я не знаю, як можна жити, коли не знаєш, чи наступить завтра.
Хто перетне лінію, розстріляю до біса. Зрозуміло?
Я вбив людину. Тварь, а не людину. Ти... Він готовий нас був всіх за пляшку розстріляти.
Я піду з тобою.
Навіщо?
Ти врятував мою доньку, а я допоможу врятувати твою.
Я тебе залишу трохи. Тут з хлопцями. Ти не тікай від них.